Вітаю вас. Ось ви бачите, куди я прийшла, да? Та вирішила, думаю, сходю. Отож я гуляла біля дома гуляла, тоді той зірвала собі того бузка, бузок був, зірвала бузка, три квіточки невеличкі. От. І зайшла додому, бузок оставила, думаю, що я буду, така погода золота. Чого я буду сидіти вдома? Не хочу. О, дивіться, знижки які. Це перчики якісь. Отаке оце. Зеленушка якась. І банани по 99 центів. І бананчики. А ну йдемо, йдемо квіти подивимось. Такі квіти, бачите, красиві. Такі в горщиках квіти. А це що, трояндочки, да? Да, 12 штук трояндів 2,49. А чого ні? Хороші такі троянди, але я ж собі ото бузку зірвала і мені достатньо безкоштовно. От що тут у нас? Це полуниця, полуничка. Спаржу я не люблю. От, виноград оцей хороший. От такий. Але я більше люблю білий виноградик. Я більш люблю білий виноградик. Ківі в мене є, оце білі ківі, бачите, білі ківі, вони не такі волохаті. Вони, може, ось, щоб не впустила, вони, можна сказати, взагалі не волохаті. А ці ж волохаті, оці 6,99 за кіло, а ці 5,98 за кіло. На єврика різниця. А що я не взяла ні тележки, ні сумочки. Ну ладно, подивлюся, як щось хороше побачу, так я.
Добрий день.
Добре.
Ну що? Що то було кошик брати, щоб я це все на руках носила?
Слухай, а ти що стрижеш, Мар'яна? Коли до тебе прийти?
Я в середу вдома, у мене навчання самостійно, і в четвер вдома. От в ті дні можете й прийти.
Добре, созвонимося. Давай, дякую. От, оце так. Оце так тут дівчину зустріла свою, що стриже, Маріанку, та піду підстрижусь до неї. Ой, капуці оці, капуці. Більш брати не буду. Ото купила по знижкам оцю капусту. Вона ж така недобра, така недобра. То зробила собі того Пиріжки еле доїла. Редиска непогана, 250 грам, ну, ціна євро 49. Так що, ото так. Ну, отут що таке? Оце вівсяночка, такі всякі хлопчики, що з молочком їдять, хлопчиків. Це таке печиво. Таке дешеве, да? А що це таке дешеве печиво? 45 центів. А ну дайте я візьму очки другі. І подивіться, ви знаєте, я так ото ніколи не кидаюся на отакі ціни. Треба подивитися, скільки воно коштує за кіло. І тоді вам буде все зрозуміло, що кіло стоїть отаку ціну, а оце таке манесеньке таке. Я домовилася на підстрижку, піду у середу або в четвер. Так, дивіться, 3 євро за кіло. О, ну, погано, 3 євро за кіло. Я оце люблю, зараз вам покажу, яке я печиво люблю. Марію, Марію, щось я не бачу його тут, Марії. Ага, ось воно. А 2,11 за кіло. 2,11. Оце я Марію люблю. Так що ще дешевше, ніж те. От. Ну, йдемте далі з вами роздивлятися. Будемо роздивлятися далі. От. Так, кава дорога. Така тепер кава дорога зробилась, що страшне. Дивіться, 6,99 кава, 8,99. Оце мої люблять оцю Култа Катарина. Оце таке з жовтою полоскою люблять. От. О, страшні ціни на каву, страшні. Юра мій отаку каву пив. Отаку. От. Таке оце. Дуже дорогі кави, але ж що ж робить? Така ціна. І шоколад подорожчав, і кави подорожчали, все подорожчало, і какао подорожчало, все подорожчало. Чай ні. Чай ні, така сама ціна. О, 2,55. Ось такі батончики. Я своїм теж завжди купляю, такі передаю. От що тут Кока-Кола, да? Кока-Кола отут. Отакі ціни. Я не буду собі. Не хочу. На що воно мені треба? Ні, ну якщо от учора, наприклад, давали безкоштовно, ну не Кока-Кола, там напиточок якийсь, так я взяла, а чого ні? Я взяла, бо безкоштовно. А так, щоб я це прийшла купувала, то ні.
Що тут ще у нас? Лакриці. Лакриці, оце смачні такі лакриці. Так, тут куряче м'ясо, курячий фарш. Тут отак от курочка. Курочка фінська, бачите, той прапор фінський. Ото філешки по знижкам. Я не люблю філешки, вони такі, ну, сухі. Оце у такому соусі теж не люблю. От. Так, йдемо далі. Дивитимося далі. Що воно, як воно. Так. Оце щось таке непонятно. Тут якісь шашлички курячі. Теж таке я не дуже. Не дуже теж таке. Так, ковбаска. Ковбаска всяка різна. От. По знижечкам. По знижечкам. Раніше було на 30, зараз 20 ставлять тільки, понімаєте? Ну, мабуть, люди розбирають і на 20. Оце по знижечкам. Оце по знижечкам, це жовті етикеточки, це по знижечкам. Це все там ото по знижечкам. Ото що <clears throat> жовті етикеточки, такі по знижечкам. Давно не було. Таку знижку зробили, було 7,99, зараз 7,49. Ну, 50 центів, ну, хіба це знижка? Воно колись було і по 3,99. Я все купувала своїм, відсилала Настюші і Саші. Їм така ковбаска нравиться. Ну, так, а ну мені сиру треба подивитися. Так, сиру подивитися, але я не бачу, щоб був сир по знижкам. Щоб сир по знижкам був, я не бачу. Ну, от. Так що якось так от. Немає того, щоб ото по знижкам, так ото частенько пишуть, що по знижкам сирок. Ну, такий тертий в мене є. Ну, на що він мені треба? Я тільки на піцу там, а я піцу хіба я їх роблю, ті піци. Мені ледачі. Я, ну, пирожки можна з сиром. Не обов'язково, що піцу можна ж пирожки з сиром зробити. На сковорідці пожарені, непогано буде. От.
Тут йогурти такі всякі різні. Молоко я не буду брати, в мене є, я взяла. І вчора мені давали молока, так що я брати не буду. Отак вам таке показую ціни, які тут є. От. Оце так от ціни показую на творожок, на таке, на всяке різне. От. А тут якісь знижечки, тут якісь знижечки. Ну, коротше.
Що ж їм приготувати?
Коротше. Це що вам таке сказати? Отут от якийсь кефір тут по знижкам. Обезжирений, да? На 20. Я би був жирненький, так я б могла взяти собі, обезжиреного не хочу.
Зараз я бабі Оленці.
От, обезжиреного не хочу. А ну, оце отут 650 грам.
Ага, там вже, напевно, Макарчик на телефоні її.
Отакі смачні штучки. От. Кіло 9,22. Такі смачненькі штучки, отакі. От. Ціла цеберка. А до якого ж вони? А от тут ось написано, зараз я одіну. Вона там моя так любить. Так. Наточка дуже любить мене таке. Зараз я подивлюся, до якого числа. Ага, бачите, 23.07.25 року. Оце такі. Ну, непогано так можна купувати. Ну, не дешево, звісно. Не дешево. Вони раніше були дешевші. Тепер так. Ну, добре, йдемо далі. Це такі колечка з того, з кальмарів колечка. Вони непогані, смачні. От. Тут якісь тряпочки. Тряпочки. З ботинки якісь такі. Ну, куди вже ботинки? Вже їх треба не по 17 євро 70 центів ставити, а їх вже треба по 7,70 ставити, бо вже літо на носу. На носу вже літо. Ось двоє трусиків таких коротеньких. От. Що тут ще? А ну давайте отут подивимося. Що тут?
Араб'ята, оце таке смачне араб'ята. Ната моя не їсть, бо тут перець. От. А вона є і гірка. О, з часником оця краще араб'ята. От. Ото так. А що я хотіла? А, я хотіла подивитися узюм. Той, родзиночки, родзиночки. Подивіться, родзиночки. Ну, тут такі всякі смаколики, які мені не треба. Так, ще трошечки ще з вами побалакаю і піду подивлюся собі родзинки і сливи. Я люблю сливи. Це така штука щось для випічки. О, тут на 30%. 6 з чимось, да? 6 з чимось. Але ж це ніхто не буде вести її. Вона то моєї є. У дівчат моїх теж є. Так що якось так ото. Якось так ото. Тут навіть на 50% тряпки отакі нікому не потрібні вже. Вже не хочуть люди таке купувати, бо хочуть щось друге купувати. Якісь от штанишки. А ну подивимось, що воно за штанишки такі. На вірьовці хорошо зав'язуються. Я люблю отак на вірьовці. Так. Ви знаєте, не бачу в цих очках. Зараз перевдіну очки. Подивлюся, що воно таке, з чим його їдять. Он сапоги резові. Та в мене були, так наступила, десь продирявилися. 5 євро. 5 євро. А який це розмір ми маємо? А розмір ми маємо 44-46. Ви знаєте, непогані штани за 5 євро. Ну, аби ж у мене не було. Ви знаєте, чим непогані? Непогані тим, що вони ото на резинці. Отак ото. Ну, вони для мене довгі будуть. А хто мені їх буде тут підрізати? Ніхто. То тоді, значить, і все. Тоді, значить, і все. Ніхто не підріже, значить так. Носи або довгі, або зовсім не носи. Або зовсім не купуй собі такі штанишки. Ну, то так. Ну, якась така за 2,99 непогана. Якби була М-ка на Павлика, я б йому купила. Але немає М-ки. Тільки той Тільки Елька. Елька на нього здорова. Ой. Так що якось так ото. Що тут ще ми маємо? Якісь такі ще тряпочки. Непонятні тряпочки. Всякі різні непонятні тряпочки. Оце шорти такі для хлопчиків, да? Нема знижки на них? Немає. Немає. А це що таке? А це щось дитяче. Зовсім дитяче маленьке. От. Що тут ще таке? Ну, коротше, ви бачите, да? Повно всього того, що воно нікому не треба. Ну, добре. На цьому я буду закінчувати. Бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю. Всім гарного тихого дня, гарної тихої неділі. Па-па!